Роз'яснювальна робота щодо ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами на Сумщині, триває. Для того, щоб актуалізувати цю тему, в Україні створили пересувний клас з мінної безпеки, який укомплектований всім необхідним обладнанням. Так, у рамках єдиних уроків безпеки рятувальники провели тематичне заняття зі студентами та викладачами Сумського фахового коледжу мистецтва і культури імені Бортнянського. Працівники Де Ес Ен Ес розповіли присутнім основні правила мінної безпеки та продемонстрували алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечного предмета.
Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, ні в коєму разі не підходьте до нього, не чіпайте його. Ні рукою, ні ногою, ні паличкою. Ні...
Потрібно розвернутися на сто вісімдесят градусів, відійти на безпечну відстань
По пути, по которому вы шли до него.
Відходимо на відстань сто метрів.
та повідомити у службу по номеру сто один.
Дуже приємно сказати слова щирої подяки нашій Державній службі надзвичайних ситуацій, яка сьогодні попрацювала з нашим колективом Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. У нас була повна зала на Садовій, студенти, викладачі, класні керівники.
Ці знання можна донести усім людям.
Какой-то вибуховый предмет, он лежит, и они должны знать, как, что это, и, и как с ним относиться, и что нужно сделать.